Дякую за запрошення на даний захід, на дану зустріч. Дякую за ті емоції. Нехай ті емоції не завжди позитивні, але я їх відчула. І згадалося ось таке прислів'я, що ніхто не може відчути чужу біль та чужу любов. Напевне, десь так і є. Обіймаю.
Дякую.
Маю на увазі презентації, які можуть відбуватися за цю книгу «Жити попри все». Назва книги говорить сама за себе. Все, що б нас в житті не ставалося, найцінніше – це наше життя. Зараз непростий час складних випробувань і викликів, але незважаючи на все, і читаючи історії цих жінок, читаючи їхній життєвий досвід, ще більше появляється віри, сили і бажання жити попри все, творити і підтримувати наше військо для того, щоб жити в вільній країні.
Дякую.
І не повторювати, як повторяла, кажу, що захід нам потрібний для пізнання того, що робилося, що робиться, скажімо, на окупованій території, чи тимчасово зараз звільненій, яка ситуація від перших осіб, які це пережили, які це бачили.
Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти.
Наче два різні світи, я не втомився.
А ти?